Карпат може все змінити. Зараз для передач низом. Ну і самим необхідно намагатися атакувати. Зараз атака знову правим флангом іде і небезпечно може бути. Доник, Доник пробиває по воротах. Ну, завжди проявляли актив у чаті. Радий вітати усіх. Доник проти Синявського. Хто кого? І спокійно Доник реалізовує одинадцятиметровий. Тож робить рахунок один нуль на двадцять першій хвилині зустрічі. У спокійній манері відзначився він у воротах Валентина Синявського. Великий на Смотрицького, Смотрицький. На Щербакова, Щербаков простріл! Павленко. В центр м'яч віддає. Може бути зараз небезпечний удар по воротах. Мінаєв пропускає м'яч. Цікаво, зараз може бути. Багато гравців лівого берега зараз попереду. Є простріл! Ух, до удару. Подача. Подача трішки перервалася, але все ж доходить до гравця лівого берега. Удар!
Замість номера одинадцятого Олександра Щербакова на поле вийшов номер восьмий Даниїл Сидорук.
Бурлака. Бурлака. Пас за спини захисникам. Сидорук прострілює! І є удар! Як зараз? Розуміючи, що десь, можливо, і лінія захисту е, лівого берега буде підніматися вище, атакуючи. Ух, зараз удар від Великого. Два гравці Л Н З залишаються на підборі. Ну що ж, Доник пробиває! Ух, як зараз небезпечно було. Вицілював він нижній кут е, дальньої стійки. І все ж трішечки не вистачило. Особливо ретельно готує цю подачу Даниїл Сидорук. Ну і старається десь. Ух, який гол зараз! Одразу ж прямим ударом із кутового. Ну, і я так розумію, забиває захисник, забиває двадцять четвертий номер Євгеній Степанчук. Класна подача. Ну і саме так, саме Степанчук відзначається. Пас-центр, Шупик на випередження зараз грає. Далі Сидорук, Сидорук на Ященка, Ященко! три нуль! Одразу ж третій забиває Л Н З. Пішла гра у черкащан. Ну і Данило Ященко. Буквально декілька хвилин тому з'явившись на заміну. Хоча чому декілька хвилин? Вже п'ятнадцять хвилин зіграв. І момент свій таки отримує нападник. І що ж, доведеться в меншості догравати черкащанам зараз. Для лівого берега це відмінна можливість Забити м'яч. Як мінімум один. Зараз положення поза грою, але навіть якби не воно, все одно Лінський підставився під удар. Одразу в передачу не віддав на Ященка. А наша гра завершується. Черкаський Л Н З перемагає лівий берег за рахунком три нуль на домашньому полі.